Основна функція депутата – представницька. Він представляє народ і свій округ, якщо це мажоритарник. І не бувати на окрузі, 3 тижні сидіти в парламенті. І в цьому плані я абсолютно погоджуюсь з Володимиром Михайловичем Литвиним, який сказав, що повірте, хлопці, чим менше зараз законів ми з вами приймемо, тим краще буде народу житися. Тому що те, що ми приймаємо на сьогоднішній день, воно не полегшує життя народу, а, на жаль, навпаки. В жодній цивілізованій країні світу такий би закон в житті б не пройшов. Ніде нема прямого ефіру, ні в Америці, ні в будь-якій європейській країні нема прямих ефірів засідання Верховної Ради або парламентів, або Конгресів. Вибачайте.
Тобто це ваша принципова позиція, що цієї відкритості нам не треба і прозорості.
Це абсолютно... Це не відкритість. Це означає, що хтось намагається створити умови, при яких влада не може навіть всередині обговорювати проблеми. Ви прекрасно знаєте, що прокуратура генеральна зовсім не працює. Ну, тобто ми бачимо скрізь абсолютне нехтування законом, і вони нічого не роблять. Навіть з брилянтовими цими діамантовими прокурорами, ви ж розумієте, що нічого врешті не сталося. Да? Прокуратура геть боїться, що в її лави зайде людина, як лакмус, яка проявить все те зло, яке там є. Тому наша фракція однозначно буде голосувати за це, тому що ми думаємо, що Луценко – це саме та людина. Що стосується результатів, будемо дивитися. На сьогодні результат за 2 роки 0. Я абсолютно впевнений, що навіть за 2-3, максимум 4 місяці до Нового року результати будуть очевидні.
Три людини були з юридичною освітою. Ми вже звикли до цих позицій, озвучених міністром закордонних справ Росії, і до їхнього абсолютно такого спокійного, без будь-яких докорів сумління, втручання в нашу внутрішню політику, але тим не менше є мінські домовленості і є отой фарватер, в якому ми маємо рухатись. Почну опитувати наших шановних депутатів саме із законопроекту про місцеві вибори на Донбасі. Відомо, що він розробляється, відомо, що авторство його основне належить Руслану Князевичу, відомо, що він прогнозувався до подання в зал, до реєстрації от найближчими тижнями. Це те, що у відкритому доступі, можливо, вам відомо більше станом на цю мить. Пане Євгене.
Ну, я вважаю, що ні в якій формі він не пройде зал. Не існує такого формату, при якому він може пройти зал. Це раз. Друге. 3 великих президента, великих, в 94-му році зібралися в Будапешті, підписали те, що не було виконано. 4 невідомо кого зібралося в Мінську, щось підписало, і це має бути виконано. Я думаю, що ми перекручуємо,
Невідомо кого ви кого назвали, невідомо ким.
тим, хто сьогодні не при владі і взагалі нічиї інтереси не відстоює, крім особистих. Тому, на мою думку, за це не можна голосувати. Це раз. Друге, зал абсолютно точно це не пройде. Нам треба шукати інший формат і треба виходити на ту будапештську трійку, яка була, сідати. Я думаю, що це станеться вже після виборів в Сполучених Штатах.
Ви кажете, не можна голосувати, ви вже бачили, ну, проєкт якийсь, ну, тобто, що воно являє собою?
Я просто спілкуюся по залу, я знаю позиції депутатів.